Всім привіт! 24 листопада. І ось у нас така погода, Львівська область. Тут у мене бугри. Хто пам'ятає, я тут садив полуниці на бугри. Ось так воно виглядає. Далі не піду, бо я в шльопанцях. Так трошки покажу. Ось така погода в нас, Львівська область. Пишемо, яка у вас погода. Ще тут кусочок покажу, тут снігу такого нема. Тут я садив полуницю в пагонах і накривав. Ось так і накрило снігом. Відео є на каналі, коли я накривав. Накривав я агроволокном чорним. 60 плотність. І побачимо, яка буде полуниця. Тут є в касетках, в стаканчиках. Стаканчики там далі. Але полуниця таку погоду любить. Сніг лізе, і будемо дивитись на касетну розсаду і стаканову. Тут я садив в пагонах. Хто пам'ятає, є відео на каналі. На тому столику. Кому таке відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, замовляйте саджанці полуниці. На наступний рік буде 11 сортів. Будуть реми, пізній сорт, ранній сорт і середньоранні сорта. Буде стаканчикова розсада і касетна. Ось таке коротке відео на сьогодні. Далі буде тепло, не знаю, чи буде сніг. Вирішив показати ось таке коротке відео. Зараз у нас мінус 4 морозу. Всім до зустрічі!